Спочатку вони думали, що у них тут Д Н Р буде кращий, краще якесь становище. Ну, як вони зрозуміли, що цей Д Н Р починає в них тут розкрадати їх повністю, розграбовувати, людей все забирати, віджимати, як кажуть. Після цього вони починають досить, після двох-трьох днів спілкування з нами, починають нам допомагати. Допомагати буквально всім, чим тільки можна. Допомагають нам, що з підвозом, там, наприклад, є посилки, нам приходять військовослужбовцям. Ну, що тільки можна, то вони нам допомагають.
Біля ка пе пе військової частини Вінниччини людно. Рідні та близькі прийшли проводжати мобілізованих у зону АТО.
Ми не намагались відмовити, тому що хтось має йти, хтось має ці кордони наші захищати. Хоч це, може, я як мати повинна була спиняти, але я не можу. Ну, чиї ж діти там загинули? Наші, наші діти повернуться, ми в цьому впевнені. Ми будемо молитися Богу і молимося, що за всіх дітей і за нашу країну, що вона все-таки виживе з цього, вийде з цієї ситуації страшної.
Присутні ледь стримують сльози, але вірять, чоловіки повернуться до своїх домівок живими та здоровими.
Я хочу, чтобы все ребята, которые сегодня пошли, все эти дни ушли, чтобы они вернулись, самое главное, здоровые, живы. Знаете, очень тяжело сейчас говорить это, но когда плачут дети и плачут жены, это очень тяжело. Я не знаю. Ну Э, Нет, сам, мне кажется, с самого начала он все-таки хотел идти, еще даже не было повестки.
Щоб у нього все було хорошо і всі там люди, які сражаються за нашу країну, щоб були повернулися живими.
Ігор Павлов проводжає рідного брата. Жалкує, що за віком і сам не підлягає призову. Таких, як він, патріотів в Україні багато. Тож на закиди, що військовослужбовці Збройних сил ухиляються йти на війну, військові комісари відповідають так.
Зараз багато критики йде в адресу військових комісаріатів, Як нас тільки не називають. Я скажу, що у нас достатня кількість військових комісарів в області, які вже давно написали рапорта по їх переводу в зону бойових дій. Однак ніхто нас нікуди не переводить, в тому числі і я написав такий рапорт вже більше двох місяців тому. Однак ніхто нас не переводить. От остання, остання заява президента, що нас будуть направляти. Ну, хотілося б в це повірити.
Скільки триватиме мобілізація, залежить від того, скільки триватиме війна на сході України. Хто ж відмовляється служити батьківщині, може потрапити за грати на строк від двох до п'яти років.
Під супровід вибухів та пострілів рятують поранених солдатів наші лікарі в зоні АТО. Майже два місяці в такій атмосфері працював і Костянтин Гуменюк з Вінницького військового шпиталю.
Переважна більшість поранень – це мінно-вибухове поранення, пошкодження верхніх та нижніх кінцівок і вогнепальні поранення органів грудної клітини і черевної порожнини. В залежності від обстановки, якщо це був мінометний обстріл або обстріл системою ГРАД, то це були мінно-вибухові поранення, які дуже, дуже важкі були. Якщо це напад терористів, сепаратистів на наші колони, то це, безумовно, були вогнепальні поранення. Все залежало від тої обстановки, яка була під час бойових дій.
Надати першу медичну допомогу пораненим на полі бою лікарі встигають не завжди, але якщо на місце приїздять вчасно, для порятунку роблять все можливе. Про те, що кожна хвилина може бути вирішальною, добре знає один із військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Солдат-контрактник під час бою в зоні АТО отримав тяжкі поранення, осколки гранати влучили йому в голову. Спершу двадцятитрирічного юнака медики доправили у Харківський військовий шпиталь, звідти реанімаційно-операційним літаком Ан двадцять шість «Віта» до Вінниці. Під дверима операційної місця собі не знаходили рідні та близькі юнака. Лікарі боролися за життя воїна майже три години і результатом залишилися задоволені.
Ця ситуація ускладнилась тим, тим, що е, осколкове поранення, вогнепальне, воно має свої особливості. Е, нам разом з колективом вдалося запобігти е, важких ускладнень. Е, на даний час е, хворий в свідомості, е, доступний контакту. Віднови... Почали відновлюватись рухи в паралізованих кінцівках, з'явилися активні рухи. Зараз працюємо над реабілітацією цього хворого, щоб в найкоротші терміни відновити його до нормального життя.
Бойові дії на сході тривають, тож поранених стає все більше. Нині у Вінниці їхати в зону АТО готуються десятки лікарів. Вони змінять колег, які вже кілька місяців працюють без перепочинку. Серед відважних медиків і Євгенія Черненко. Жінка вже була на сході і без вагань вирушає туди знову.
Я врач, я офицер. Ситуация в стране, будем говорить, неблагоприятная, врачебная помощь нужна. Я думаю, что это достаточно причин.
Раніше Євгенія працювала у приватній клініці, але через ситуацію в країні вступила до лав Збройних сил України. Рідні вибір жінки розуміють і всіляко її підтримують. А Євгенія Черненко розповідає, що побачила іншу реальність в умовах війни.
Всем, просто всем. Это другой мир. Это тот мир, который м, либо вы его видели, либо нет. Вот и все.
Лікар Черненко разом з іншими медиками Вінницького мобільного госпіталю працюватиме в зоні АТО аж до перемоги, якої, сподівається, чекати вже недовго.
До кінця серпня всіх військових на Сході одягнуть у бронежилети. У зону АТО відправили чергову партію із трьохсот засобів захисту четвертого класу та кевларових шоломів.
Міністерством оборони України укладені договори на постачання бронежилетів четвертого класу захисту у кількості двадцять шість і одна тисячі комплектів. Щоденно здійснюється поставка від трьохсот до чотирьохсот комплектів. Як правило, в ніч перевантажується, як ви бачите, з транспорту в транспорт, і е, військовий транспорт завозить бронежилети е, в зону виконання завдань.
До війська вже надійшло близько вісімнадцяти тисяч бронежилетів вітчизняного виробництва. Усі засоби індивідуального захисту передають нашим воякам лише після тестування на придатність. До речі, ціна одного бронежилета із захисним пахом та коміром становить чотири тисячі вісімсот гривень.
Даний бронежилет. Бронежилети проходять випробування в акредитованих лабораторіях шляхом безпосереднього відстрілу, після чого оформлюється протокол випробувань і надається заключення про відповідність йому, його заявленому класу захисту.
Оборонним відомством також укладено договори на закупівлю десяти тисяч кевларових шоломів. Вже розпочате їхнє виробництво в Україні і поставлено до війська дві тисячі триста п'ятдесят одиниць. Один кевларовий шолом коштує дві тисячі п'ятсот гривень.
Відсоток в шоломах значно нижчий, але військовослужбовці забезпечені шоломами сталевими старого зразку.
Мобілізовані військовослужбовці все ще отримують польову форму старого зразка. Проте Генеральним штабом Збройних сил України розроблено однострої за новими стандартами. Вже у серпні кілька бригад отримають нове обмундирування. На склади вже надійшло близько п'ятнадцяти тисяч комплектів нової форми одягу вітчизняного виробництва. Вона має кращі маскувальні властивості, більш продуману конструкцію та якість тканини.
Зимовий костюм польовий проходили випробування в дев'яносто третій аеромобільній бригаді.
Загалом до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року заплановано забезпечити всі частини і підрозділи Збройних сил України оновленим польовим одностроєм.
Костюм.
Мешканці Вінниці підготували шість одиниць Б Р Д М два для місцевого батальйону територіальної оборони, який перебуває на сході країни. Цю військову техніку двадцять років зберігали на складах, та завдяки допомозі благодійників відновити її вдалося за два тижні.
Сьогодні оці красавці, без перебільшення, відремонтовані, в строю і відправляться на схід захищати нашу землю. Без перебільшення, уже в такій техніці здійснювати патрулювання, здійснювати якісь бойові дії, це вже то, що має бути хоча б елементарно для військ.
Зараз усі машини повністю готові до бойового застосування, на них вже давно чекають бійці батальйону.
Три Б Р Д М буде передано у першу стрілецьку роту, яка несе службу на кордонах з Росією. Три Б Р Д М буде передано в другу роту охорони, яка несе службу на двох блокпостах. І ми також ще маємо дополучити десять Б М П.
Представників місцевих органів влади та керівників підприємств, які допомагали у відновленні Б Р Д М два, нагородили почесними грамотами облдержадміністрації та обласної ради.